Шоу. Коля Тищенко сидить в суді, і прокурор розказує положення Кримінального процесуального кодексу та щодо стосовно ПІДОЗРИ пана Тищенка тих дій, які відбувалися в Дніпрі. А саме підозрюють Колю Тищенка в викраденні та обмеженні свободи людини. То, що він показав з військовослужбовцем Кракена, да, в Дніпрі, всі ми знаємо це. Безумовно, Коля Тищенко — це корумпована, провладна гнида, це негідник, який має понести покарання. Але тепер виникло питання: а як же ж бути з сотнями, мабуть, тисячами незаконно затриманих працівниками ТЦК звичайними громадянами, які були також затримані всупереч чинного законодавства, потворами, які не мають від